Майже вісімсот тисяч гривень збитків через неналежне виконання обов'язків. Прикарпатські поліцейські викрили посадову особу одного з комунальних підприємств у службовій недбалості. Слідство встановило, що через дії директорки територіальна громада зазнала значних фінансових втрат під час реалізації інфраструктурного проєкту.
У ході досудового розслідування встановлено, що в грудні двадцять третього року між комунальним підприємством та приватною підрядною організацією було укладено договір на виконання капітального ремонту системи водовідведення Братковецького ліцею. Вартість робіт за договором становила понад дев'ятсот шістдесят дві тисячі гривень. Відповідно до норм, перед початком робіт обов'язково має бути складений та погоджений дефективний акт, який визначає реальні обсяги і види необхідних робіт.
Як з'ясували правоохоронці, посадовиця не забезпечила належного оформлення документації та не перевірила фактичні потреби об'єкта. Попри відсутність необхідних вихідних матеріалів, вона затвердила завдання на проєктування та підписала договір із підрядником. Надалі фігурантка завірила акти приймання виконаних робіт, які фактично не відповідали вимогам або були завищені за вартістю.
Наприкінці грудня двадцять третього року посадовиця підписала акт та довідку, у яких було зазначено про виконання значного обсягу будівельних робіт. На підставі цих документів комунальне підприємство перерахувало кошти підрядній організації. Водночас висновок судово-будівельної технічної експертизи підтвердив, що частина робіт, вказаних у документації, фактично не виконувалась. Сума безпідставно сплачених бюджетних коштів складала понад сімсот вісімдесят сім тисяч гривень. Слідчі повідомили посадовицю про підозру за частиною другою статті двісті шістдесят сьомої «Службова недбалість» Кримінального кодексу України.
Санкція інкримінованої статті передбачає покарання до п'яти років позбавлення волі. Крім того, підозрювану можуть позбавити права обіймати певні посади чи займатися професійною діяльністю. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».